Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні вирішив почати з такої вибухової новини. Е, на Росії підірвали пропагандиста Захара Прилєпіна. Такий, знаєте, добрячий ватник. От, хочу подивитись, виживе, не виживе, чи таки е, Кобзон йому заспіває особисто «Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой». Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи зможуть вилікувати пропагандиста Захара Прилєпіна після підриву його автомобіля? Хай скажуть руни правду. Соуло. Перт. Гебо. Ну, тут, в принципі, видно, вектор уже можна не докладати. Що у нас тут? Соло, Перт і Гебо. Е, ну, руна перемоги перший падає, руна сонця. Ну, позитивні новини для нього. На жаль, ну нічого. Ну ось Перт, бачите, це як і карма, зокрема, це і удача. Ну так, карму отримав і ще отримає, це ще тільки початок. Але на цей раз ще пощастило. Хоча, знаєте, таке щастя, е, після такого будеш ходити і оглядатися, і в кожному кущі бачити партизана, а в кожному підозрілому предметі бомбу. Е, то таке життя, напевно, гірше смерті в якомусь розумінні. Ну і дивіться, падає ось Гебо. Це як і дари, зокрема, так, ну, дари удачі, якщо дослівно, так, так і партнерство. Ну, тобто, вилікують. До Кобзона не має відправитись. Ну, якщо там не доб'ють його в лікарні, звичайно. Е, а давайте спитаємо, до речі. Чому ні? Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи пропагандиста Захара Прилєпіна е, таки випишуть з лікарні здоровим? Хай скажуть руни правду.
Хагалас. Отал перевернутий. І на кінець Соуло. Ну, хай не зовсім здоровим, будемо так говорити. Ну, що в нас тут? Хагалас, Отал і Соуло. Ну ось, на кінець знов таки руна перемоги падає, руна сонця. Ну, відповідно так, світить йому сонечко, ходити йому ще під сонечком. Поки що. Дивіться, але падає Хагалас, тобто стосовно здоров'я, ну я б не сказав, що його прям зовсім здоровим випишуть, так? І ось, бачите, Отал, втрата власності. Зокрема, ця ж руна і сім'ю символізує. Як знати, там я бачив шматочок інтерв'ю з його дружини, щось вона навіть хіхікала якось, знаєте, доволі дивна реакція. Як би, знаєте, в нього там в сім'ї розкол не стався. Ну і власність так, власне, ну, окрім автомобіля, йому це в хорошу копійку та лікування обійдеться. Угу, отак от. Але бачите, мають вилікувати, мають виписати. Кобзон іще почекає. Ну нічого. Дочекається. Щось рясненько пішло останнім часом. То один пропа-, то одному пропагандисту статуетку вручили, то там модельєри посипались, один, другий російський. Хто наступний, мені б цікаво. Гаразд. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!